Шановні друзі, мої вітання. Ми знову в гостях у Марії Грабовської, це її батьківська хата, село Сопів, Печеніжинська громада, Коломия, Прикарпаття. Все розказав. От ми ж робили не так давно голий борщ з вами, з вушками. А от тепер уже можна і не пісне робити. І зробимо таку страву, Марія покаже, а я навчуся, яку колись клали в ось такі миски, тарелі.
Звичайно. Тарелі називали нас так.
От розкажіть, що це воно таке? Це ж просто якісь витвори мистецтва.
Практично в кожній хаті у нас тако на стіні висіли ці тарелі, і коли в давні часи людини всі мали, і щоб зробити весілля, треба було більше тарелі, то вони ці тарелі знімали, один одному перезичали, і там вже готували страву і вкладали, і тоді виставляли на стіл, чи на весілля, чи на хрестини, чи на якісь інші забави, там перші вечори, які там були.
Ну, а зараз ви цим користуєтесь?
А зараз воно стоїть як прикраса, як пам'ятка, як подача поколінь.
Як прикраса? Ну, а ламанці?
А ламанці ми зробимо вже в макітрі.
Щоб я не заплутав. Ламанці.
Ламанці.
Ламанці. Все, пішли робити.
Перший наголос на А. Пішли робити ламанці.
Основний інгредієнт – це борошно, я дивлюся.
Так. Ми сюди трішечки всипаємо солі. Так як ви минулого разу вушка місили, я довірила вам, то я хочу сама зробити це тісто, бо воно має бути трошечки витонченіше, не так, як на вареники, воно має бути легше. Я вам вже ви домісите. Ви мені допоможете.
А, тобто це ви мені зробили комплімент.
Так.
Я буду дивитися.
Так.
Майстер-клас готовий.
Так.
Так.
Трошечки цукру. Ну, я думаю, що навіть 3 чайні ложки, щоб вони трошечки були солодкі. А може й 4.
Ну, експерт кричить більше.
Ну, тоді більше даємо 5. Збиваємо сюди двоє яєць. Яйця жовті, кури їдять кукурудзу.
Я знаю, що корови немає у вас, а кури є?
Ні. Є. Курчатка у нас є. Тепер цю сметанку перемішуємо з молочком. Молоко кисле.
Ага, це кисляк.
Так.
А як у вас називається кисляк?
Квасне молоко.
Такого слова нема кисляк.
Ну, може і є, може і вживають, але тако ми кажемо квасне молоко. Так, ми це перемішали. Сюди я візьму трошечки соди. Спогашуємо оцет соду.
Угу.
Тоді ми кинемо сюди трошки молочка.
А кефіром можна заміняти?
Можна заміняти кефіром, але якщо практика доказує, кефір не має такої жирності, і тоді тісто не виходить таке, як би мало бути.
Дріжджі тут немає.
Немає, тільки сода, погашена оцтом.
Тепер трошечки попрацюєте ви, щоб ви відчули м'якість тіста.
Ну, щоб почути м'якість тіста, це рукою треба туди лізти, чи ні?
Так, звичайно, зараз.
Ще рано.
Ще трошки.
Так, Анна Іванівна, правильно все чи ні?
Правильно, правильно, там той дегустатор є.
Тепер оці всі комочки, що там є такі біленькі, то їх треба трохи вибити.
Угу.
Ось так. А тепер я вас знову перебираю ложку.
Ініціативу.
Так.
Анна Іванівна, ну вас уже всі знають, не соромтеся. Про цю страву.
Ага.
Як давно ви її готуєте?
Ну, готую його страву цю ще з своєї мами. Мама мене теж навчила отако, і мама, бабуся. І це ми готуємо це вже роки роченні.
Роки роченні?
Так, роки роченні <laughs> готовимо таке.
А це на свята чи на будні, це солодке?
Можна і на будні, отаку неділя приходить і хочеться щось, ага, щось таке. Та й напекли оцих ламанців, зробили макітру і цілий день ходить, хто хоче собі, там кинув і жують.
Воно солодке.
Ну. І отака.
Це десерт.
Так, це десерт, так, на це.
Ну це ж ви бачите, як донька робить, правильно все виходить у неї?
Ну, так, у неї правильно все виходить. Ну, взагалі у мене до цього молодець.
Молодець. А як вона рано почала оце до кухні, так що душа в неї?
Ви знаєте, що вона ще у школу ходила, десь, я знаю, вже 7 клас, 8 клас.
А ви знаєте, хто ви? Що ви носій національної культурної спадщини. От ви особисто знаєте?
Ну,
І ваша Марія носійка культурної спадщини.
Ну, та так, бо я отак тепер от вже в ці роки тут лежу, нема нікого, сама, всі порозходяться, а я сама. І це мені справа, або вночі не сплю. І мені пригадуються такі моменти з давніх часів, як приходили сусіди, бабки, розказували. І я до того теж прислухалася. І ви знаєте, що це багато нахватала я цього всього.
Ну так, а ви своїм онукам розказуєте щось?
Ну, та внукам тако розказується, ну, але то хлопці вони не дуже сприймають.
А у вас хлопці одні?
У нас два хлопці, а в неї дівчинка. Ну, вона сприймає, але вона не може так все схватити.
Чого?
Важче чогось її.
Замала.
Так.
Ще замала.
А скільки років?
10 років.
А, ну то ще все попереду.
Так, вона ще не може так це.
А ви давайте, ви розказуйте.
Але вона такого запам'ятовує, що вона не раз і мамі підказує, а вона забула щось там, чи купити, чи що, мамо, ти то мала купити бабі, ти там то мала зробити. А ми туди не повернули.
Слухайте, а можна нескромне запитання?
Прошу.
От, це ж ламанці, це ж треба жувати?
Так.
О, ви маєте чим жувати?
Тепер не дуже маю чим, але жую, жую.
Але пожовуйте трошки, ми вас пригостимо.
Так, прошу. Добре, дякую.
Добре.
Я вже вмирати мало, то я вже нащо мені зубів ще робити, платити гроші за зуби витрачати.
Тепер промацайте.
Марія тут байдики не била. Є у вас такий вислів?
Замісили тісто є.
Є. От. Подивіться, яке воно легеньке, приємне на дотик, таке еластичне. От, отак перехрестить треба. О, це вже ж навчили.
Так, звичайно. Ви вже запам'ятали і навчились.
О, по-сопівськи. Так, і що далі?
І далі ми будемо його розтачувати. Але при цьому можна розказати свою історію десерта дитинства.
Треба.
Ми колись гуляли з дітками на вулиці, і часто ми зустрічалися з багатодітною сім'єю. Там було 5 дітей, і мама їм завжди робила ламанці. Ну і от вона зробить, їх багато, і мені так цікаво, у них так смачно. І я прийду додому і кажу: мам, ну зроби мені то таке з маком. Що таке? Ну ламанці. Мама зробить, ну і воно не йде, хоч був брат ще, але поїли трохи, мама каже, на другий раз робить ці ламанці, дає нам цю миску, і ми несемо до сусідів. У сусідів було дуже смачно, бо їх багато.
Тобто одне й те саме, це психологічні оці фокуси.
Так. Ми тепер нарізаємо такими великими паляничками. Цю паляничку ми розріжемо так, цю ось так. І зробимо такі надрізи, щоб коли ми будемо спечені ламати, вони ніби будуть ламатися кубиками.
А, це для того, щоб воно легше ламалося. Не крошилося, а вже по такі були шляхи для розлому.
Так. Так. Так.
Пані Марія, я зараз звертаюся до людей, які нас зараз дивляться. От мені здається, що зараз настає момент кульмінації, тому що саме зараз найцікавіше, що в цій страві для мене є. Тому що я ще жодного разу в житті так не робив. І не бачив, що так роблять. Відкривайте секрет.
А тим більше, що всі тепер печуть на сковорідці, а ми будемо печи на кухні.
Так. Ну, на кухні, ясно, що я на кухні. Але як? Прямо на...
Прямо на саму бляху. У нас кажуть, це бляха.
Ну, кажіть.
Ставимо туди на бляху і Шукаємо чарівне місце, щоб вони нам не підгорали. Бачите? Ми тоді кладемо так. Вони починають пахнути, бо вони рум'яняться. Бачите, колись в давнину багато робили на печі, робили в печі. Ми на даний час боїмося мікробів, але колись люди менше хворіли на ці гастроентерологічні хвороби, як на даний момент.
Ну, а дійсно, воно ж брудне, де мікроби?
Бо це є природнє.
Чи там таке вигоріло, що вже нічого там немає?
Ні, тут вже нема такого нічого. Час від часу це промивається, миєш. Бачите, воно вже трохи зарум'янилося. Ці трошки можна обміняти. Так, сюди. Ми тоді забираємо наші ламанці з кухні на стіл.
Боже, які ж вони пахучі.
Аромату повна хата. Беремо тоді.
Це знаєте, як гематоген був коли, знаєте, отакий?
Так. А колись були такі іриски.
Або іриски. О, а дійсно, дивіться, як воно ламається.
Іриски такі були. І ломили ми такими кубочками.
Гаряче.
Так.
Оце і є ламанець, фактично.
Так. Ламанець, бо ми його ламаємо.
Ух ти. Вже ж хочеться побачити, чим же воно закінчується, ця вся історія. Але це ще не все.
Це ще не все. Ми зараз приготуємо для нього заправку.
Ах, ви така тримачка інтриги. Я поки що для експерименту пробую, яке воно без нічого, без заправки. Угу.
Могла би у мак дати він інший.
Є.
Проситься якогось присмаку.
Звичайно, зараз буде присмак маку, молока, солоду, меду. Зараз ми візьмемо трохи меду, але ми краще мід розведемо у молоці. А можна закипятити її воду. Але ми зробимо в молоці.
Ламанців. Кажу, підгорнула весь час.
Ти не бачила, як це все робилося. От що це таке, як ти думаєш?
Лиманці.
Ламанці.
Ламанці.
От. Гарні?
Дуже. Я бачила все.
Але...
Я тільки не бачила, як нарізали.
А як ти? А ми ламали.
А ми тому вони і ламанці.
Ну ще почекай трішечки і покуштуєш уже фінал.
Клас. Добре.
Молочко вливаємо і розводимо.
Тоді ми поливаємо.
Може, більше молока треба було.
А воно не перетвориться на кашу?
Ні. Весь солод, мак, мід і зробляться просто солодкі. Але їхні кусочки не зміняться. Зміна не відбувається тіста самого. Це як пропитка для торта. А це пропитка для ламанців.
Марія, у нас є два запрошених експерти. З вашого боку ваша мама, з нашого боку наша донька. Влада, іди куштуй. Анна Іванівна, на контроль.
Дай мені один кусочок. Давай я собі тако.
Так, це прямо руками можна?
Можна руками, можна, ну так як по селу ходили з макітрою і дітей годували. Що скажете?
Мені це нагадує пляцки з дитинства, коли ми приїжджали на Франківщину на Різдво. Цей смак мені дуже нагадав його.
Слухайте, це торт. Готовий пляцок.
Десерт дитинства, не у всіх були колись пляцки.
Що ви скажете, Анна Іванівна?
Смачно.
Затверджуєте?
Ну, обов'язково, дуже смачно.
Дуже смачно, теж підтверджую.
Дуже смачно. Друзі, у нас сьогодні свято. Тому що, по-перше, ми дізналися ще одну цікаву страву. Народну, автентичну, справжню. І я думаю, що ну, це назавжди залишиться. Це ж ви знаєте, що це в інтернет піде. По всьому світу хай люди дивляться.
Бачите, ви запитуєте, звідки я знаю, де ви були.
<laughs> Всім смачного!